Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам таку цікаву річ. Ну, цікаву в кавичках, це і є частина, скажімо так, ще одна маленька частина свідомим про захист, да? Про те, як ми благополучно не побудували те суспільство і ті взаємовідносини виробників бронежилетів і захисту, що би дало змогу плюс-мінус ефективно захищати наших бійців в момент повномасштабного вторгнення. Чому в мене на столі лежать оці бумажки? Ну, перш за все, тому що <laughs> я на основному каналі е, на Ютубі розказував про технічні аспекти, можливості, і, верніше, не можливості, а особливості даних типів бумажок, там, промисловий зразок, е, корисна модель і так далі і тому подібне. А тут я хотів би поговорити про такий момент, як патентний тролінг. Колись, скажімо так, два запікаєш, підписи, ось отут їх побачите зараз, через декілька хвилин, хотіли мені вчепити такий ярлик, що о, Сергій там патентний троль. Що таке патентний троль? Це коли людина не має відношення до виробництва якихось товарів, просто там образно, от я беру і патентую там носій якийсь ракетний, який не запатентований, там якось комплектуючий, да? І беру, забороняю ввозити на митну територію України комплектуючі до цього носія, скажімо так. Паралізую роботу якогось заводу по виробництві ракет, да? Ну і вимагаю з них кошти. Ну це плюс-мінус, якщо вкратце, це патентний троль. А коли ти свою річ, яку ти дійсно там зробив, і ти вважаєш, що ти в нього інвестував в розробку, якісь там кошти, да, чи якісь зусилля, якусь енергію, ти хочеш встановити якісь правила гри, ну там хлопці вирішили, що, напевно, можна поборонитися, обізвавши когось, якусь історію, і стадо доброжелателей, ну, чому стадо? Тому що, ну, тому що стадо. Ну, я вже буду вживати надалі такі формулювання, тому що я зараз розкажу за наслідки цих дій, в кавичках. Наслідки насправді страшні. Тому як, от, до прикладу, зараз це можете вважати суспільною інформацією, яка вже є повідомленням плюс-мінус про злочин. І навіть якщо його, на нього ніхто не відреагує, то ця е, інформація залишиться на цьому каналі, я надіюсь, і на інших. І е, ну, якщо не, не буде дана їй оцінка зараз, то нехай дадуть їй оцінку діти тих хлопців, хто загинули через дії цих е, людей, ну і через наслідки дії цих людей. А саме які дії? Ну, щоб зрозуміти, зробимо чуть по-іншому. Послухаємо ще одну частину запису. Ось вона.
Так смотри, мы там, в принципе, чтоб, ну, э, если что, где-то краем уха услышишь, то есть это пока меня озвучки, мы начинаем разбирательство по вопросам интеллектуальной собственности громадное. По спрашиванию.
Кем?
Ну, вообще, со, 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 со всем рынком и всеми пользователями, которые незаконно использовали пряжки боковые для бронежиле- бронежилета. Ну, то есть покупали неофициального поставщика.
Ну, Борика официальный поставщик?
Да, Борик официальный поставщик. Ну, там вопросы сейчас начинаются к Министерству обороны, к э, ГУРу, то есть, ну, <laughs> ко, ко всем, у кого эти бронежилеты сейчас существуют в различных вариациях. Поэтому два М, два М тоже с рынка выкинул.
Ну, короче, у вас претензии ко всем, кроме нас, получается, да?
Да, ну, по всем, ну, в принципе.
И милитарист, по-моему, брал.
А, мне, мне, да, пятьдесят на пятьдесят.
А, у милитариста разные есть, и такие, и такие.
Ну, с Миликом, я думаю, мы договоримся по-любому на немного. Они покупали там двадцать тысяч комплектов за хорошие деньги. То есть и Тургир, и Тургир у нас покупала.
Угу.
Со всеми остальные будут. Это самое. Карантин делать нечего, скучно юристам. <laughs> Решили покачать всех. Мы ж, мы ж отзываем полностью все, разре-, все разрешения.
Угу.
Ну, в случае використання технічних умов нового зразка мы полностью отзываем все, все разрешения на использование подобных систем во всех бронежилетах.
Угу.
Поэтому,
Так, тебе для информации, двенадцать измены, знаешь, за темп пытался протянуть.
да, да.
Отказали. То есть от Халимона уже официально этот, типа, спасибо, не надо. Ну и вообще как
А по Халимону вообще непонятка, непонятка, то есть ты понимаешь, то есть тут вообще непонятка, сколько министр просидит, я тут говорю, что тут слышал, не знаю.
неважно. Ну, то есть ему рубанули. Единственное, что они там еще пытаются эти ТОшки как бы реанимировать, там теперь через Чернозубенко, ну, контору тамповскую, ты понял, опять экспериментальную носку робят, делают и должны сейчас выйти вроде как на баллистические испытания, типа, чтобы легализировать э, вон те вот ТО, ну, то есть мертворожденные изначально.
Mm. Не, а я пусть делают экспериментальную носку, мы просто мы готовим просто полностью все весь материал, что в случае любой носки, ну, которая получилась, мы пишем сразу, что просим рассчитать.
Угу.
Э, носка была проведена вообще с нарушением прав интеллектуальной собственности, то есть никаких согласий власники патента не давали, то есть поэтому можете свою носку запихивать себе грубо в одно, в одно место.
Угу. Ну, там, кстати, в ТО ваша пряжка не прописана изначально.
Да.
Ну, соответственно, вы никаких обязательств на себя и не брали. Ну, по передаче.
Да, ну, да, поэтому можете
Ну, по, потому, то есть по предыдущему ТО вы что-то там на себя типа брали. <laughs> А по новому...
по, по, по самому, по самому первому, да, мы на себя брали, мы, мы давали письмо, что мы гарантуем, то есть передачу своей и всех наших, грубо говоря, співвласников.
Да. Угу. Угу.
А здесь мы ничего никому не обещали.
Угу.
Поэтому если там будет, если будет окончательная информация, что они там, грубо говоря, носку закончили, то есть это пиши, мы сразу закидываем официальную, официальную бумагу.
Ясно. Хорошо. Угу. Угу.
А, а не знаете, еще могут такие броники повсплывать?
Угу.
Ну, если где-то вспомнишь, я знаю, что есть службы судовой охороны, я знаю, что в ГУР МОНе есть. Один броник лежит э, в ГУР СМЗ. Нигде не видел еще.
А, ну, Велмет, по-моему, поставляет еще.
А, то есть догоним еще и Велмет. <laughs>
Ну, я не знаю, но ССО он поставлял. Ну, то есть, как бы...
Цікаво. До речі, попередній запис був мною викладений е- місяць назад. Да? З того моменту я не отримав жодну письмову претензію, жодних ніяк, е, історій по тому запису, по його ідентичності. Відповідно до цього, скажімо так, люди, яких ви зараз чули, ну, підтвердили, що голоса їхні і розмови їхні, і плюс-мінус дії їхні, і наслідки відповідальності за ці дії також їхні. А які ж наслідки? Ну, я буду поступово це все озвучувати, щоб не втомлювати людей такими ситуаціями. Да? Які ж наслідки? А є цікавий наслідок саме по цій розмові, що ви чули, по пряжці і по претензіям, і по зупинці експериментальних носок. Щоб ми не вдалися в таку глобальну історію, як зрив обороноздатності і закупівлі бронежилетів Міністерством оборони за останні декілька років. Один маленький тендер, один приклад, який відбувся. Його можна знайти в інтернеті. Закупівля тисячу бронежилетів Прикордонною службою України. І листи, якими ця закупівля зривалася. Одним з листів є патентний повірений, який робив корисну модель Плехову Максиму, по-моєму, Крахмальова, місто Харків, яка давала свої видумані якісь там історії, що бронежилет використовує якісь технічні рішення, які запатентував Плехов, і він інтелектуальна власність, і закупівлю треба зірвати, і через тиск на тендерний комітет прикордонних військ, ми не говоримо зараз про якісь інтереси, системи, там ще якісь моменти, що десь купляв, ні про ціни не суть. В розрізі людського життя взагалі не суть. Суть в тому, що не через якісні показники зривались, да, типу закупівлі там вказували, що хлопці, що ви купуєте, воно неякісне, воно не буде рятувати життя, ще що ще. Ні. Через наявність отакої бумажки. І сумнів по тій бумажці ще є, чи вона відповідає, чи то є копія американської пряжки, яка використовувалась в світлі, чи то якась відмінність. Це вже теж питання не до мене, а питання, напевно, до якихось більш компетентніших органів. Але саме ця закупівля на тисячу бронежилетів була зірвана. А тепер наслідки. Уважно, прикордонники, от якщо ваші побратими загинули в перші моменти вторгнення, але саме вони піймали основну, е, скажімо так, подачу від москальських підарасів, да? Саме вони були перші, хто зупиняв москалів на нашій землі в повномасштабному вторгненні. І хлопці, які загинули, в яких не було засобів індивідуального захисту належної якості, оці два будущих політика, один е, Львівський оборонний кластер, Рарог, там ще є питання по тому, яким чином одна і та ж організація, верніше один і той же управлінець, Львівський оборонний кластер збирає донати і виробляє плюс-мінус безкоштовно за донати е, вироби. Да? Метал купується, там колись мені казали, що там Рінат Ахметов все купив. Ну, насправді мені відомо, хто я купляв, і частину консультацій по тому металу я проводив також. Але для інших людей в тому кластері. Але з другої сторони відбувається е, той же власник, тільки вже в другому підприємстві е, виконує державні замовлення по бронежилетах, по-моєму, за тринадцять чи за тринадцять тисяч вісімсот гривень один бронежилет четвертого класу. Да? Там з маленькими балістичними вставками. Слава Богу, вже тепер вони написані проти осколок, а не по першому класі. Напевно, хлопці, мої відео все-таки йдуть до користі в розвитку. Жалко, що я це навчаю, а не викладачі в університетах і в школі. Так ось, кров прикордонників на ваших підри руках. І це відео я залишу, якщо зараз ні побратими, ні, ні органи не дадуть цьому оцінки, нехай дадуть діти цих хлопців, хто загинув без тих бронежилетів. Вам. Ви зірвали одну стовідсоткову закупівлю. Федоров, Плехов, Довгий і компанія. І по Міністерству оборони інші. Ну це вже в слідуючих відео. Підписуйтесь. Правда має бути. І да, повторюсь. Якщо я набрехав, претензія, суд. Суд встановить, що я говорю неправду, я спростую. Але в момент, коли відбувається війна і гинуть люди, я це буду говорити, тому що ця інформація важлива, щоб люди розуміли, що воно має бути. І агенти Кремля – це не чуваки з темної комнати з радіостанцією, так, як в фільмах про Другу світову. Щось він там витягнув цю радіостанцію, щось там цинкує. <laughs> Вони діють зовсім по-другому. І методи другі. Ну, методичка та ж. І вона тут плюс-мінус прослідковується. Далі буде, хлопці.